Привіт усім! І хочеться зараз привітати вас зі святою Пречистою. Любі мої земляки і землячки, українці і українки, бажаю вам в це свято здійснення добрих мрій і сподівань, і головне миру на нашій українській землі і миру на всій планеті. Всім бажаю людям, щоб всі ви жили довго і щасливо, щоб ваші діти, онуки і всі майбутні покоління не знали більш війни ніколи-ніколи. Щоб ви бачили прекрасну природу навколо і квітнули, мов вона, і в душі, щоб завжди цвіла весна прекрасна і гаряче літо, кохання, любові, щастя і всього-всього найкращого в світі бажаю я вам. Аве Марія, твій день такий є неповторний, день для радості і день для світлих пісень. Аве Марія, тобі кажуть, радуйся, бо ти благодатна. Так дай зрадіти й нам, всесвітня, чиста і благодатна мати. Дай нам щастя на землі, дай любові і дай зустріти ще багато і багато свят. І ще бережи захисників, святим покровом і мольбою бережи, о благодатна. І там Спасителя моли про те, щоб здійснився час завершення війни, о благодатна. І освяти, освяти наш час і наші перемоги, освяти. Аве Марія, Аве Марія, Аве Марія, молю тебе.